Я тебе вітаю.
Салют, дружань, привіт. Я вибрав цю презентацію, тому що вона підходить під е, майже там, я не знаю, шістдесят-сімдесят відсотків всіх презентаційних кейсів стандартного такого body shop у. По-перше, ну, плюс, що є люди, але не зрозуміло, чи це люди компанії. Є відчуття, що це погнав вже якийсь Unsplash, умовно, Shutterstock, де є таке відчуття, трохи вже, знаєте, типу, ну, не доробили, не доробили. І знов, е, на першому тайтлі презентації Custom Software Development.
Хотіли виділитися, знаєш, якось відокремитись від конкурентів, а потім вирішили не вигадувати нічого, написали: та нехай буде Custom Software Development.
Ну, що, типу. Да, і потім такий description, да, типу цього тайтлу, your vision, our expertise. Так, далі.
Е,
About us. Тут з'являється якась, знов, hidden tricks людина. <laughs> Окей. Ну, м, по-перше, ще, е, знаєш, окремо робити е, підводку до інформації окремим слайдом. Зараз теж такі, ну, типу, по, е, по всіх тестах велике питання. Ну, окей, краще б зразу about us і пошло там пару, пару фоток команди і там трохи, м, ну, пару, пару абзаців про хто ми, що ми, да, умовно.
Рос...
Але зробити окремий сайт, щоб що? Зробити отакий introduction. І тут, і тут мені, знаєш, ми, ми з тобою ржали, але це, походу, Стетхем е, рисує серверок якийсь, типу.
Оу.
Я оцю картинку бачив разів сто в різних презентаціях. Ну, ви серйозно, блін?
Ну,
Ну, серйозно? Ну, ну, ну що з плюсів?
давай що з плюсів. Плюсів, bullet point. Bullet point я бачу.
Ну, гарний title, окей, introduction, я готовий. І погнали. Виділені м, слова, на яких треба, по ходу, зробити акцент. І тут I T-ресурс і solution partner. Тобто мене готують до серйозних речей, да?
Д- Дивись, е, ну що тут в кінці? Ну, ну, давай так, відразу скажемо, ця груда тексту не читаємо зовсім. Що відразу кидається в очі, це ці три сервіси. Але вони настільки маленькі тут написані, що треба придивлятися. Джейсон е, Стетхем, ну, більше виглядає, ніж Custom Software Development.
І дивись, теж по конструкції презентації, вони на картинку виділили дуже багато місця, е, як Да, де б могли були, були б якісь там, я не знаю, там якісь key е, indicators, я не знаю, якісь там цифри, умовно, ті ж там старти дві тисячі одинадцять, там, наприклад, вісімдесят людей growth, там, е, е, за п'ять днів, е, я не знаю, там, м, key expertise, там, healthcare television, там, я не знаю, fintech, і тут якісь основні сервіси, да, от тоді було прикольно.
Так, я про це і кажу. Так.
Знов Custom Software Development. Та божечки ж, ну це ж просто я маю, походу, набити татуху собі з цим, або що, я не знаю, що з цим робити.
Друзі, ви забираєте багато часу кастомера на те, що ви робите отакі вставки. Не треба це робити. Custom Software Development.
І знов, знов, це реальні люди компанії або це сток?
Сток, сток. Я думаю, що сток, але ж ми не знаємо до кінця. А, дивись, е, я знав, що от дивлюся на цей слайд, мене найбільше що цікавить. Тут вони нас підводять, коли тобі потрібно е, software development. Це питання when you need custom software development. Чи це statement you need custom software development?
Ну, питання має, має було б бути, да, типу, якесь?
Ну, напевно, так. When you need.
Або три точки.
Ну, типа, да, when you need. Типа, short-term projects. You need custom software development. Тоді в мене питання: а якщо в мене long, short, long-term project, е, мені custom software development не потрібен. Project of low to medium complexity.
А от дивись, а що таке one-off?
Не знаю, що таке one-off, я не буду вигадувати тут.
Друзі, тут, до, до речі, для, для всіх е, така історія.
На...
Дивіться, якщо ви, ну, готуєте презентації для native спікерів, оці всі приколи, one-off, ну там оці всі там тріо, да, там, е, яке було на початку, е, так можна робити. Але якщо ви відправляєте всім, е, окрім native speaker countries, да, ну не всі мають англійську на рівні native speaking.
Угу. Ну, напевно, типа, логіка слайду, типа, визвати в нас е, розуміння того, коли тобі потрібно software custom development. Але якщо ви хотіли фокус зробити на піктограмах цих трьох, щоб зрозуміти, а, блін, точно, в мене ж short-term project, тому мені потрібен custom. Ну, це неочевидна штука, тому що тут сток, е, ця фотка зі стоку вже нам пишуть сток сто відсотків. І, е, ну, блін, нема інформації більш розширеної тут.
Ну і знов, от і знов, основний е, description, да, к этому е, Custom Software Development title.
Ну, це не візуал, візуали це ніколи не читають. Ну, я можу точно сказати.
Та ні, ну я читаю ці всі пояснення, типу, окей, є title, він, типу, про custom software. Ну, типу, наші сервіси провайдять компаніям, типу, ти, ти, ти. Ну, можна ж було написати по-іншому.
Ну, простим текстом, щоб ми зрозуміли.
Да, тим паче, що тут є підводка, типу, ком- ну, when you need a custom software development.
Правильно?
Наприклад, you need if you struggle with some Па-па-па, process development, product development, я не знаю, там, я не знаю, tech audit stages, е, hiring team, ну, щось типу такого.
Ну так.
Але тут дуже обтікаємий такий текст, який, ну, взагалі не пояснює цього слайду. Ілі, наприклад, окей, якщо б вони б ці statement и тут би, е, ну, типу, п- е, прописали, сказали: тобі треба one-off, якщо ти маєш отаку ситуацію.
Ну так.
Да? Вони б тоді в оцей би покрили би моментик.
Так.
І більше би розкрили тоді, навіщо оце все тут прописано. Тут у нас взагалі просто петарда, боже. І дивіться, народ, це презентація дві тисячі двадцять четвертого року, щоб ви не думали, що ми тут крінжуємо з Льошею і підсовуємо якусь вам там презентацію дев'яносто восьмого року.
Да.
Ні, це прям минулий рік.
Логіка слайду яка? Типа pain point, Tech Consultancy. Е, Recruitment Solutions не підходять, але підходять е, Software Development Projects і Dedicated Resources, е, Resource Services. Окей. Е, Дивись, друже, тут в чому прикол, що от вони написали, що це pain point и, але я якось не розумію, що Tech Consultancy чи це ж не pain point.
Ну, так, а, а, а стоп, а нам пічать вже якийсь там п'ятий слайд про Custom Software Development.
Е,
А в чому прикол? Ну, типу, е, тут же б нам починають підсовувати аутстаф.
так.
Ну, типу,
Ну да, тема не розкрита з точки зору сервісів. Е, Чому тут з'явився аутстаф, а Recruitment Solutions, де вони були до цього? Ну, зрозуміло, тут така каша трошки.
тут же why Custom Software Development, окей, тут же вони, типу, пояснюють це те, що вони нас мали готувати отут, умовно, да, типу.
Окей, окей.
Ну, окей, гарно, що цей слайд є, який пояснює, типу, розкриває оце. Да?
Ну да. Але сервіс comparison було зарано, ну все ж таки.
Ну, окей, це
Зарано, да.
та й не зрозумі-, не зрозуміло. Ну, типу, service comparison з чим? З цими, типу, варіантами? Але при чому?
Between our services.
Але при чому тут Software Development Project, ну, типу.
Можливо.
Народ, це знов е, коментар для всіх, хто хоче показ-, пок-, показувати там, е, порівнювати. Я бачив багато презентацій, які порівнюють свою компанію з інакшою там компанією, там, умовно, яка є там в іншої країни. Типу, чим ми можемо відрізнятись там і культурно, і English better, там, і workload better, там, engagement better. Але якщо ви робите якийсь comparison, то ви поя-, пояснюєте, ну, типу, хоча б там один з двох, а, і робить це якось, ну, чисто графічно цікав-, ну, цікавіше. Оцей просто треш, я, ну, я, я відверто скажу, я просто не зрозумів, ну, для чого цей слайд зі-, е, тут. Our capability, знов сток, да, ми вже зрозуміли, що презентація, вона вся на стоці, знов нас підводять до capabilities.
Дивись, дивись, вони просто вс- вставили картинку.
Мгм, мгм. Ну, я бачу, вона б'є.
Дивись, тут нормальний шрифт, а тут пікселі погнали.
Мгм.
Ну це ж
А я от знаєш, що не розумію? Е, от це про індустрії, з якими вони працюють: healthcare, publishing, I O T, так?
Да, ну.
Fintech. Але ж, ну, м, тема не розкрита. Тобто capabilities we deliver. twelve years of operation, we have supported our clients in bringing their ideas to life.
Слухай, я зараз, знаєш.
Websites. А, е, а почекай, почекай, дивись. Core Business System, Cloud Platforms, Complex website, websites, uh, e-commerce. Де ти бачиш тут індустрію e-commerce нижче?
Може, може, може.
Так, що, що тут у нас?
А тут вже казі- казино, казино під'їхало.
Consulting.
Е, Казино яке?
Ага.
Е, ти бачиш, ну окей, наші є кольори. Це великий плюс і подяка. Дякуємо за це. Але ж, слухай, я ж мо- можу отравитись е, від такої прямо, ну, типу, ну, це колір, ти дивись, такий, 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 такий.
Ну так.
Ну, це, це мені здається, трохи напряжно.
Ну, дивись, це кому кому подобається, кому ні. Але давай зрозуміємо, про що цей слайд. У нього нема заголовку. Він про що?
Ні, це ми, походу, ще по capabilities йдемо.
Про с- Ага, добре. Тобто треба було тут здогадатися, що це консалтинг ми можемо робити, quality assurance, software product engineer, cloud services, database system. Ну, добре. А, і розписала architect, infrastructure support. Ну, добре. Давай, що далі?
Ну, гарно, що цей слайд є, але можна його було, по суті, обіграти інакше, да, і, типу, це підмішувати оці всі штуки е, в окремих е, слайдах.
Capabilities.
Типу, наприклад, е, що б ми робили би для ніші healthcare? Ми би робили там би такі штуки, наприклад, ми би там тулили cloud-сервіси в більшості випадків, тому що ця ніша вибаглива до якісь, ну, до якихось таких от конкретних речей. Да? От, якому там information management?
І
Ну, майже на, на фінтеку багато, да, девопсу потребує. От там би, от цікава була б така склейка б ніші з відповідними сервісами.
так. І підкріплена чим вона повинна була би? Наприклад, відгуком клієнта, наприклад, там фінтек, е, людина там з такою позицією, з таким відгуком про нас. Опа, Technology Stacks. Ну, да.
О, да, це, це прикол, да, як я тобі на сінку ржав, говорю, о, дивись, кіт в темряві, е, значить, слон у нас є, заяць бігає.
Хм.
Ну, давайте так, народ, е, ми, ну, ми зараз такі, це вже, знаєте, виходить з формату жартів, але, будь ласка, якщо я бачу, я не технологічна людина, е, мені дуже буде важко розібрати, що тут взагалі знаходиться і навіщо це для мене презентується.
Не робіть оцього викладки цих логотипів, тому що це, ну, це збиває з толку. Ви б могли б написати, наприклад, Technology Stack. We prefer to work with, наприклад, там е, один е, Java J S, наприклад, і пишити title ом тоді, щоб ця людина могла скопіювати і піти в Google і, типу, спитати, що ж це таке Java за language такий, да? От, а тут незрозуміло.
Так.
Our approach.
Так. Our approach. А,
Waterfall. Ну, цікаво.
ну, тут піктограмки, наче так, але тексту зліва супер багато. Always included.
Ну, це прикольно, окей, вони підтримали тут формат The Next Steps. Що ж буде далі, якщо ти нас вибереш? Буде kick-off, отакі процесики, у нас будуть регулярні one-to-one, ми будемо все це тестувати. Прикольно. От, ну, це от The Next Steps, да? Отей формат.
Так.
Це плюс, що це є в презентації, тому я маю розуміти, типу, окей, якщо я вирішу, е, як працювати з цією компанією, а що далі? Да? Типу, що, ну, о, о. І отут я зрозумів, окей, а що далі? Ну, умовно, хоча б можна було розписати набагато краще, що ми, типу, робимо онбордінг, який операційний, фінансовий, технічний, далі ми там процесимо це, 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 це. І це можна було розкласти по таймінгу, який класично відбувається, скільки робиться kick-off по часу, скільки робиться онбордінг, що ми далі, коли ми там запускаємо перший там дзвінок наш, ну і те інше. Ну, от тут, мабуть, вони оце, от тут вони зробили, да?
Мгм.
Але in case of a small project. Ну, знов, гарно, що це тут воно є.
М, Типа project.
Знов, це плюс. Але можна було б деталізувати ще більше.
Ти побачив, що по стилю презентації в кінці е, він е, tone of voice змінився. It's time to take the next step and get the ball rolling.
Де, де?
Ти бачиш?
О!
А спочатку, а спочатку був такий
А! Погоди, у нас була така класична історія, а тут ми вже погнали такі, типу, ем, хіпстерський вайб.
такий хіпстерський формат, такий, знаєш, такий стартаперський.
е.
Ну, це ми приколюємося, друзі, але да, по, фо- по tone of voice презентація повинна бути в єдиному стилі.
А це що за прикол?
А що за прикол? Е, Це, ну, вони пишуть, що це founder, а це founder?
Е, ну, я думаю, навряд чи. Ну, давай перевіримо. А Мануель?
А Мануель Флот.
<laughs> Ну, слухай, майже.
А це не він, зайди на нього. Але це не він, да. Ні, це не він. Е, друзі, е, ну це так не можна робити. Я сподіваюся, що ви так не робите.
Все, я sharing закриваю.
Так, давай фінально. Чого нам не вистачило в цій презентації? Що мол- можна було інакше?
Перше, логічної структури. Да?
Так.
Перше, коли ми робимо презентацію для клієнта, ми кажемо, перше, our background. Ключова інформація по нас, по основних сервісах і по основних е, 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 там, індустріях, наприклад. Далі, our team.
Team, е, team of experts, team of talent experts. Ми презентуємо команду.
Що тут важливо?
Яка команда, скільки років, які проекти були під ними, що вони, як, ну, яку функцію операційну займають. Our case studies или our use cases.
Є, окей.
Да? Типу, ми показуємо далі, ми показуємо, покриваємо ті слова, типу, що ми круті, з- і найкраще робимо software для всіх. Е, де саме? Ми показуємо our cases, це один кейс, одна частина — це, наприклад, референс клієнта, там Джеймс Камерон. Антоха, класний музикант, не точно, але, але, але було б неп- непогано.
Мгм. Ага.
Да, його LinkedIn, е, там, наприклад, і е, email, якщо є можливість. Да? І далі справа challenges we cover for James, our output for James, our results for James. Все. Our roadmap. Як ми працюємо, да?
Як ми працюємо?
Да, в- ми збираємо твій inquiry, ми його розкладуємо по, по косточках і, типу, даємо output. І далі.
Клас.
The next steps. Як ми далі проц- процесимо твій request? О, вже операційно. Онбордінг, я і казав, він розкладається на такі частини. От. І кастомний е, останній слайд, де ти, як презентер, як sale, е, кастомний call to action, де ти кажеш: "Джеймс, оце ти, блін, дав, конечно, там просто капі- капець, ти просто там дав такого просто". Мій, мій меседж, main е, communication line, так і пишемо. Типу там WhatsApp або, наприклад, email. Available from to. І моя гарна фотка, де, типу, такий прям тверезий і посміхаюсь. От, е, все. От така презентація має бути.